Дві художниці, два покоління, два бачення світу через призму мистецтва. Виставку «Погляд і поклик» презентували в Ужгородському скансені одеситки Ольга Крест та Анастасія Асп.
З періоду початку війни переселилися на Закарпаття і так теж влилися у цю мистецьке коло нашого краю. Вони постійними учасницями відвідують різні культурно-мистецькі акції, в тому числі і в нашому музеї. Ми з ними неодноразово перетиналися на багатьох заходах і разом, спілкуючись, виникла ідея організувати, власне, їхню виставку.
Працюють мисткині в техніці digital. Це спонукає подивитися на світ під іншим кутом, доторкнутися до внутрішнього світу інших, розмірковувати по-філософськи над зображенням. Є й психологічні, живописні та графічні роботи. Окрема увага темі війни.
Дає більше можливостей, ніж традиційний живопис. І можна накласти багато шарів, можна стерти щось швидко, можна перемістити щось. Є багато речей, які мені не подобаються. Люди часто жорстокі, равнодушні один до іншого, до слабких, наприклад, до слабких, наприклад, до наркозалежних. Вони жорстоко ставляться до наркозалежних, а це хворі люди, які потребують допомоги. І я хочу звернутися до глядача, я хочу ці теми підійняти.
До слова, це перша виставка художниць. Ольга Крест каже, як для мовчазної людини, це ніби розмова з глядачем.
В моєму житті так обставини склалися, що я доглядала за декількома людьми хворими і не мала можливості писати свої картини. От. І, <laughs> ось, і тому так вийшло, що от уже мені немало років, а так і написати олією свої роботи я не встигла, а життя коротке. І я вирішила спробувати в новому стилі. Писала ночами.
Зануритися у діджитал-мистецтво можна до двадцять дев'ятого січня. Експозиція відкрита у верхній залі музею архітектури та побуту.